Мисливець, спортсмен, інтелектуал, баварська гірська гонча. Ця порода собак родом з Німеччини, де вони використовувалися як гончак по кров'яному сліду ще з середніх віків. Мета баварських гончих у полюванні – самостійно знайти поранену тварину за кілометри від господаря і не дати їй піти. У породі не закладена агресія до звіра. Собака не повинна нападати на нього, тільки втримати та позначити голосом, доки господар іде до видобутку. Щоб виконати завдання, баварський гончак виводився як витривалий і азартний. Доводиться годинами йти слідом, у тому числі в горах, долаючи струмки та буреломи. Розумний, сміливий і врівноважений. Звіра потрібно знайти, уникнути при зустрічі його іклів, рогів і копит, але й не злякатися. Баварці характером не схожі на решту гончаків, тому що більшість таких псів працюють як загонні собаки, а баварські – слідові. Одна з дивовижних породних якостей баварця та його чудова відмінність від переважної більшості гончаків – він не тікає від господаря. Незважаючи на мисливський азарт, навіть у лісі не втрачає пильності і регулярно приходить відзначитись. Цікаво, що баварські гончаки використовуються не лише на полюванні. Представники породи добре справляються, наприклад, на службі в поліції. Все завдяки чудовому чуттю цих собак і правильному дресируванню. При всій своїй активності open air баварець практично непомітний вдома. Він не наполягатиме на грі, якщо у вас немає настрою. Баварський гончак – це собака одного господаря, якому він готовий віддано служити все життя. Приємні у спілкуванні, вони відомі своєю прихильністю до сім'ї. Вони хочуть бути постійно в її колі і страждають, якщо довго залишаються на самоті. Та й незнайомці зустрічають доволі спокійно, без явної агресії. Тож розраховувати на те, що мисливський собака стане чудовим охоронцем, не варто. Хоча, звичайно, все залежить від конкретної тварини та її характеру і виховання. Більшість із них добре ладнають з іншими собаками, якщо правильно навчені, але вони менш дружні з ними в порівнянні з іншими породами гончаків. Баварці будуть мирно жити під одним дахом з кішками, якщо виросли разом, але деякі з них не здатні подолати свій інстинкт. Баварський гірський гончак, як нескладно здогадатися, вимагає від господаря активності. Власник має бути готовий до щоденних багатогодинних прогулянок та ігор. Втомлений собака – щасливий собака. До баварських гончаків цей вираз підходить якнайкраще. Як і більшість гончаків, баварський гірський досить важкий у дресируванні. Не тому, що вони дурні, а тому, що вперті. В них вибірковий слух на команди та впертий характер. Для тренінгів бажаний професіонал із добрим досвідом. Баварський собака чутливий до корекційних методів дресирування, тому їх слід уникати, покладаючись на ефективність системи заохочень. Особливо складно змусити їх підкорюватися, якщо собака взяв слід. Це дуже витривала порода, здатна активно працювати годинами. Якщо їй не вистачатиме навантаження, то може стати збудженою, дратівливою, гавкати постійно. Це вираз нудьги через гіперактивність. І лікується воно навантаженнями. Вигулювати бажано не менше години на день. Навантажувати не тільки фізично, а й емоційно і інтелектуально. Завівши баварську гірську гончу собаку, вам слід уважно стежити за станом її опорно-рухового апарату.
Представники цієї породи схильні до дисплазії суглобів. До поширених захворювань належать різні проблеми з очима. Загалом догляд за баварськими гончими собаками не складний. Проблеми може доставити лише посилене линяння, що вимагатиме частішого вичісування. Треба уважно стежити за висячими вухами. В них може збиратися бруд, що призводить до появи інфекцій. Достатньо регулярно їх оглядати та акуратно очищати. У середньому баварці живуть десять-дванадцять років. Ідеальний господар для баварських гончих – це мисливець або лісник, який постійно живе за містом. Також баварці нормально почувають себе в міських умовах. Але обов'язково треба багатогодинний вигул, ігри, заняття. Так вони зможуть вгамувати енергію, яка б'є через край.